Чотири ознаки того, що ви прогресуєте у житті більше, ніж ви про то знаєте. Номер один. Ви не знаєте свої цілі, ви не знаєте свої мети, ви не знаєте, що ви хочете. Але при всьому тому це вас особливо не бентежить через те, що глибоко всередині ви відчуваєте, що ви на етапі якогось оновлення. Можливо, ви починаєте все спочатку, все з нуля. І ви відчуваєте спокій, якийсь такий природний, божественний спокій усередині. Номер два. Ви починаєте віддалятися від друзів. Все від більшої кількості людей ви віддаляєтеся. Це відбувається природно, ніхто вас не рухає. І це все нормально. Вам все менше і менше є оцих точок дотику з старими своїми друзями. Номер три. Ваша самооцінка і впевненість у собі починає зростати. Буквально щоденно ви відчуваєте, що думка оточуючих вас більше не тривожить. Вам все більше і більше стає важливо те, що ви відчуваєте, що ви хочете, що ви думаєте, що ви знаєте. Ви ростете, міцнішаєте. І в цьому ключі десь глибоко, на якійсь фундаментальній основі вам починає відчуватися, що все-таки ви знаєте, що ви хочете в житті. І ви десь плавно рухаєтеся у своєму напрямку. І номер 4. Ваші життєві, глобальні життєві цілі і ваші особисті цінності фундаментально змінюються. Це є ознака величезного прогресу. Ви починаєте мислити по-іншому, ви починаєте розмовляти по-іншому, ви починаєте їсти по-іншому, ви починаєте одягатися по-іншому, ви починаєте жити по-іншому і, можливо, навіть у іншому місті. Це основні ознаки того, що ви у своєму житті дійсно прогресуєте.